Прогноз на мадридське дербі Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і в цьому відео я розповім вам про основні свої думки на матч Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид та розповім, які варіанти ставок можна брати в цьому матчі для того, щоб мати найвищі шанси на успіх. Поставте лайк на удачу під цим відео, щоб усі наші ставки зайшли на цей матч, і напишіть свою думку в коментарях. Буде цікаво почути, на що ви ставите у цьому матчі. Розпочнемо ми з того, що у обох команд гарні індивідуальні показники результативності, хоч і Реал крайній матч проти Еспаньола на виїзді програли з рахунком 1-0. Тим не менш, до цього у них все було в порядку з індивідуальними показниками результативності. Ну і в Атлетіко також зараз чудова форма, команда показує гарну індивідуальну результативність, тому тут варто було би очікувати на результативну гру. Тим не менш, за календарем у нас тут є колосальна різниця, оскільки Реал свій матч у Кубку Іспанії провів на день пізніше. Також, якщо Атлетіко потрапили в 1/8 Ліги Чемпіонів, то Реал розпочне свій шлях у плей-офф Ліги Чемпіонів з однієї 16-ї, і цей матч одразу буде проти Манчестер Сіті. Тобто наш матч пройде досить напружено, мадридське дербі, і після цього вже одразу йде Ліга Чемпіонів. Це досить насторожує мене, адже дуже складний календар для Реала, і це варто враховувати. І ще й у них зараз досить проблемно все із захисниками. У Реала чистих захисників практично немає, і команда грає в досить відкритий футбол, дає багато зон і чимало пропускає. А ми бачимо кількість помилок у захисті Реала, і це мене насторожує на думку про те, що Атлетіко тут матиме перевагу, хоч коефіцієнти і йдуть в бік саме Реала. Перед тим, як перейти до основних варіантів, хочу замітити, що мадридські дербі переважно проходять з жовтими карточками, тому тут варто взяти тотал більше жовтих карточок. Цю ставку я скину перед самим матчем, абсолютно безкоштовно, в моєму телеграм-каналі ви зможете її побачити. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що він максимально корисний, там я скидаю усі ставки від себе абсолютно безкоштовно, також там відкритий чат для обговорення матчів. Максимум користі за посиланням в описі під цим відео. Якщо говорити про основні варіанти ставок, ми бачимо, що між собою команди грають результативно, обмін голами за 1,75. Це чудовий варіант ставки на цей матч. Я вважаю, що справді обмін голами тут має відбуватися, зважаючи на те, яку результативність показують команди. І я все ж віддам перевагу тут Атлетіко Мадрид. Чому? Тому що У них значно краща ситуація на даний момент, і в очних зустрічах Атлетіко зараз досить гарну боротьбу нав'язує Реалу. За крайніх 5 матчів тільки в одному Реал Мадрид перемагав Атлетіко. Тому тут Х2 на Атлетіко Мадрид за кеф більше двійки. Це чудовий варіант ставки, як на мене. Також, якщо ми очікуємо тут голів, то в першу чергу я очікую на гол від Атлетіко, тому візьму індивідуальний тотал Атлетіко більше одного. Реал вдома гратиме першим номером, і оскільки у них є провали в захисті, я очікую, що Атлетіко цим скористається і буде забивати у ворота Реала. Ось такі прогнози я готовий дати на цей матч. Всі мої ставки будуть в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.